Асортимент товару в магазині досить широкий. У відділенні можна придбати інструменти як для професійних музикантів, так і для аматорів. В наявності також є необхідне для облаштування студії звукозапису. Все фірмове і привезене з-за кордону. Більше того, за бажанням клієнта товар може бути новий і вживаний.
Вирішив зробити два в одному, тобто магазин, який може продавати нову техніку, а також комісійну, тобто беушну. Запропонувати можемо все, тобто не тільки те, що є в наявності, але також у нас є онлайн електронні каталоги, є каталоги, такі звичайні журнали, по них є ціни представлені, можна замовити все. Можу зразу сказати, що ціна у нас нижча, ніж у будь-де.
Наразі в Коломиї це єдиний професійний магазин музичних інструментів. На місці вам дадуть вичерпну інформацію про той чи інший товар. Цим безпосередньо займається професійна людина – музикант та звукорежисер водночас.
Ідея виникла дуже давно, оскільки займаюся сам професійно музикою, то завжди одвічною проблемою є дістати розхідні матеріали, тобто всякі провідки, кабельки, розхідні матеріали. Отож, з колегами, друзями по музиці теж вирішили відкрити такий магазин у нас в Коломиї, щоб допомогти всім, хто займається музикою на професійному рівні, а також на аматорському.
Окрім продажу музичних інструментів, у магазині є ще одна послуга – це ремонт та налаштування будь-якого обладнання. Варто сказати, окрім наявної апаратури, дирекція магазину пропонує широкий вибір товару в онлайн-журналі. Також тут надають послуги по озвученню різноманітних урочистих подій.